Чи дозволяє Біблія багатоженство? Адже і Яків, і Давид, і Соломон мали не одну дружину, і цей список можна продовжити. А це все-таки патріархи і царі, які мали хороші стосунки з Богом. Але давайте послідовно. Чи є у Біблії хоча б десь прописаний дозвіл на те, щоб мати дві або більше дружин? Немає. Чи засуджує Біблія багатоженство? Так. Є достатньо багато віршів, в яких чітко вказується про те, що дружина може бути тільки одна. Навіть взяти творіння, Бог створив одного чоловіка і одну жінку і об'єднав їх у сім'ю. Це був ідеал, приклад, як потрібно було жити людям далі. А пам'ятаєте, хто перший взяв собі дві жінки? В Біблії зафіксований цей момент. І взяв собі Ламех дві жінки, ім'я одній Ада, а ймення другій Цілла. А хто такий Ламех? Це прапраправнук Каїна, а потомки Каїна не відрізнялися великою побожністю. Далі ми можемо побачити, що у язичників стало нормою брати за дружин кілька жінок. Тобто чітко зрозуміло, що це винахід не Божий, а людей, які відступили від Бога. Наступне запитання. А чому ж Бог не зупиняв патріархів, які вірили в нього, коли вони одружувалися з багатьма жінками? Це питання складніше, але якщо логічно розглянути ситуацію, то певні висновки можна зробити. Перше. Бог використав життя цих людей як приклад для нас. Адже жодна полігамна сім'я Старого Завіту не була повністю щасливою завдяки своїй полігамності. Навпаки, завжди це були заздрощі, ревнощі, суперечки, проблеми з дітьми, коли діти навіть вбивали одне одного. Бог чітко показав на прикладі цих сімей, що щастя від таких рішень чекати не доведеться. Наступне. Бог на багато моментів у їхньому житті закривав очі, оскільки, вірогідно, вони не були готові вмістити усю повноту істин, які маємо сьогодні ми. Для прикладу, протестанти часто захоплюються Мартіном Лютером, родоначальником реформації. Його часто цитують, хвалять, приводять у приклад, і у кого не запитай, чи буде Мартін на небі, більшість відповідає, що дуже вірогідно, що так. І це все попри те, що він не до кінця розумів ще багато питань, які для нас сьогодні видаються простими і зрозумілими. Однак Бог якоюсь мірою на той час закрив на це очі і використав Мартіна для великої справи. Так, хтось може сказати, але ж у Біблії є правила, які регулюють життя з двома дружинами. Так є. Але дозволяти полігамність і регулювати її – це все ж різні речі. Як приклад, хочу згадати випадок, коли народ ізраїльський вирішив, що було б непогано, щоб у них був цар, як у інших народів. Бог був проти такої ідеї. Він їм розписав, які будуть негативні наслідки від цього. Він явно дав їм зрозуміти, що для нього це образливо, адже він їхній цар. Але вони все одно сказали: «Хочемо царя». Що зробив Бог?
Він не відвернувся, він сам вибрав їм царя, він розписав, чим цар має займатися, приставив пророка до нього. Тобто Бог всупереч своїй волі дозволив народу відчути всі наслідки свого вибору, але зробив усе для того, щоб мінімізувати цей негативний вплив. Так само і з багатоженством. Раз ви вже живете в такій культурі, де мати кілька дружин – це норма, то хоча б ось такі правила виконуйте, щоб зменшити той негативний вплив на ваше життя і життя ваших дітей. Тому Слово Боже чітко вказує, що Бог проти полігамності в шлюбі. Від самого початку зафіксована чітка його воля щодо сім'ї. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом.